Так, друзі, продовжуємо, читаємо е, свіжий, самий новий випуск е, часопису культурологічного тижневика «Слово просвіти» і продовжуємо статтю «Правдошукачі свободи». Е, вже перейшли ми на другу сторінку, де є рубрика «Національна еліта. Правдошукачі свободи». Кожен з нас має в собі певну спадщину поколінь і століть, досягнень і тривог. У пам'яті заново, заново спливає Павличків твір «Іван Ганжа, Уманський полковник», написаний дві тисячі десятого року, коли Україну вкотре оповили репресії, намагання знову запрягти її в московське ярмо. Ніби в очікуванні тих тривожних відчуттів і днів, описаних ним тисяча дев'ятсот дев'яносто першого пророцтві, він звертається до поляків. Чи ми, поляки й козаки, спізнали, що триста літ, б'ючись поміж собою, ми воювали за своїх сусідів, за москалів, і чи здатні ми покаятись, обнятись, помиритись, втікаючи від власного безумства в азійської, з азійської неволі до Європи? Відтоді минуло п'ятнадцять років, а Павличків Ганжа ще більш актуалізується, бо вже того ж року Молох Московит знищив польський президентський літак разом із національною елітою, а Україна невдовзі була піддана жорстокій агресії рашистів-ординців, що триває донині. Тому так настійливо звучить, звучать у Павличка заклики до єдності двох народів. Вірібус унітіс, спільними зусиллями перед екзистенційною загрозою вселенського кремлівського зла. Правдошукач, правдошукач світлої будуч, будущини для обох народів, він невтомно торував дорогу до українського і польського серця і тоді, коли, захоплюючись Словацьким та його Мазепою, створював про нього блискучі науково-літературні розвідки, і тоді, коли дві тисячі другого року його непогамовною енергією і любов'ю до України в центрі Варшави постав пам'ятник Тарасові Шевченку, який ніби через роки щиро звертається до поляків. Отак то ляше, друже, брате, викарбованими на підніжжі постамента українською та польською мовами, віщими строфами з вірша Шевченка «Полякам», написаним на засланні. Подай же руку козакові і серце чи, чистеє подай, і знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай. Сьогодні сивий Давньою історією Кременець, пам'ятаючи відвідини Шевченком його уславлених місцин, свято береже заповіти Кобзаря, вшановуючи його не тільки величним монументом у центрі міста, але передовсім високим етичним обов'язком чину любити Україну, кохати людей і добро, будучи вірним у братстві і дружбі. Навдивовижу світлий день пам'яті великих достойників Юліуша Словацького і Дмитра Павличка, вшанування українських воїнів-героїв, був гармонійно заквітчений службою Божою в соборі, дитячою творчістю і музами поезії, живопису, музики, книги. У залах собору і музею звучали Лисенко, Шопен, Бах, слова ровесників епохи Шевченка і Словацького. Емоція душі і мова серця оповели всіх сущих у цих е, святошних залах, слухаючи верховинну музику пророчого слова. сорок п'ять років тому пані Єжевська, дослідниця творчості Фредеріка Шопена, е, сотворила фразу, що слугує донині істи, істиною щодо місії мистецтва і культури в історії боротьби людства за свободу. Якби російський цар, писала вона, знав, якою небезпечною силою для нього є музика Шопена, то він ніколи не впустив би її до своєї імперії, бо музика Шопена – гармати, прикриті трояндами. Якби російський цар, писала вона, знав, якою небезпечною силою для нього є музика Шопена, то він ніколи не впустив би її до своєї імперії, бо музика Шопена – гармати, прикриті трояндами. У такі миті, у такі миті здається, що війна, вбиваючи все на світі, адже московити зруйнували понад вісім тисяч закладів культури, дитсадків, шкіл, університетів, бібліотек, музеїв, сотні пам'яток національного значення, викрали близько двох мільйонів цінних художніх та науково-історичних артефактів, здатна знищити навіть цивілізацію, культуру. Цивілізацію. Однак вона таки не спроможна вбити культуру, бо культура є серцем, двигуном, душею і нездоланною духовою силою.
народу. Вона народжує, виховує і зрощує будителів і воїнів, які ніколи і нікому не дозволять проярмаркувати життя націй і народів, адже культура, прагнення свободи все перемагаючі. За умов відсутності власної держави саме такі визначні діячі українського і польського національного відродження, як Шевченко і Франко, Словацький і Міцкевич, торували своїм культурним поступом дорогу до світла, свободи, суверенітету, державності. Вони стали оберегами національної душі для своїх народів, плекаючи любов до рідної мови, шануючи історичну пам'ять, традицію і віру своїх предків. Їх сила містилася не лише в природному таланті, а й у високості почуттєвого злету, наділені Божим даром писати історію і будущину душею своїх народів. Ця правда в далекі сімдесяті часи бездержав'я й упокореності українців та поляків зазвучала вселенським голосом з уст папи Павла Другого. У передмові праці Девіса Нормана «Боже ігрище. Історія Польщі», переклад з англійської Таращук, видавництво Соломії Павличко, «Основи» дві тисячі восьмого, вміщені слова з проповіді Кароля Войтили, сказані у Кракові напередодні його інавгурації тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Кожен з нас має в собі певну спадщину поколінь і століть, досягнень і тривог. Ми не можемо жити без неї. Це наша душа, таким є закон дійсності. А якщо втратимо власну душу, то чи калинова кров заспіва під березовою корою? Запитує Павличко, протестуючи проти обмосковлення. Очевидно, ні, бо нація може багато втратити на тернистому шляху історії, але й повернути, за умови, коли збережено народну душу. Тому з таким глибоким пошанівком Павличко ставився до тих, хто скинув кайдани. Мабуть, такими думками й почуттями був на, на, надиханий цей знаний український дипломат культури в Республіці Польща тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — дві тисячі другого, коли за його каденції у двотисячному було замінено у містечку Піскова скала старий московський напис на український. Тут спочиває шістдесят п'ять невідомих повстанців тисяча вісімсот шістдесят третього року, і серед них українець Андрій Потебня, брат визначного українського вченого мовознавця Потебні.
Вічна слава бійцям за нашу і вашу свободу. Цей невмирущий символ українсько-польського братерства Дмитро Павличко оберігав як скарб і дороговказ для майбутніх поколінь. Незрима присутність цього заклику відчувалася впродовж усього урочистого дійства в Кременці, окутуючи цю священну чесноту теплом до кінця непізнаної вісімсотлітньої історії. У такому світоглядно-чуттєвому образі сприймався Дмитро Павличко, поет епохи, один із творців акта проголошення незалежності України, який так і не встиг віддати все своїй Україні. Всього я не віддав, що велено віддати, бо то в моїй крові на дні мого життя. Тому й намагаються нині сущі дібратися до таїн поетових мрій, недомовлених слів і надій, щоби життя знову заіскрилося радістю і любов'ю, незбагненним почуттям вічної молодості, щоби знову заграла музика троїста, весілля повставало з-за столів, мене до танцю кликнула невіста, я від святої волі захмелів. Слава поетові, поетам, яких у духовній ніші діалогу двох культур із такою знаковою честю та повагою прийняв у своїх обіймах древній Кременець. Георгій Філіпчук. Ми бачимо фотографії в храмі, дітки у вишиванках виконують е, музичні номери, та біля такий будинок з колонами, такий антично красивого, барокового та українське бароко, мабуть. Так, ну що ж, друзі, наступна, е, наступна стаття наша. Я буду по стороні Ісуса, а не диявола. Бачимо тут фото Тарас Компаніченко, Вахтанг Кіпіані, Володимир Шовкошитний та Ростислав Семків на гутірці «Живий Стус у Смолоскипі». І Сергій Пантюк і Тетяна Шептицька читають поезію Василя Стуса біля його могили на Байковому цвинтарі. В ніч з третього на четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в карцері табору особливого режиму В С триста вісімдесят дев'ять дріб тридцять шість в Кучино Пермської області загинув Василь Стус, геніальний поет, який заплатив власним життям за право бути українцем.
Три дні з четвертого по шосте вересня тривали різноманітні події фестивалю «Стусує, Стусуємось, Стусуємось, Стусуємось», присвячені пам'яті видатного поета України. Початок поклали четвертого вересня меморіальні поетичні читання на могилі Василя Стуса на Байковому цвинтарі, в яких взяли участь сучасні поети столиці, зі яких взяли участь зі спільноти «Преримовані». Адже добре відомо, що поет живий, поки згадують його вірші та поки ним цікавиться молодь. Меморіальні читання вийшли дуже світлими й теплими. Звісно, згадували й Олексу Тихого, й Юрія Литвина, що лежать поруч із Василем. Стусове покоління могло створити багато, всього багато, якби його не знищила Московія. Це була тиха, але смертоносна війна проти українського слова, думки, таланту. Тепер ворог, взявши за поко... взявши за покоління наше, і знову найкращі поети, прозаїки та мислителі воюють, гинуть за Україну. Василь Стус теж був воїном, бо мужньо боровся за своє, за своїх. І якби належав до сьогоднішнього покоління, то так само взяв би до рук зброю в лютому дві тисячі двадцять другого року. А увечері у видавництві «Смолоскип» відбулася гутірка «Живий Стус». На цьому заході відомий письменник Володимир Шовкошитний згадав про великі перепони пам'ятного перепоховання Василя Стуса, Олекси Тихого, Юрія Литвина з табірного цвинтаря в російській Пермі на Байковому кладовищі Києва, одним з організаторів якого разом з політв'язнем Василем Овсієнком був, був він. Був разом з Василем Овсієнком перехованням займався і він. Дослідник українського дисидентства, автор книжки «Справа Василя Стуса» Вахтанг Кіпіані розповів, що для нього історія Василя Стуса – це насамперед, це насамперед історія людини волі, що зазнала мученицької смерті та її безкомпромісної боротьби за свободу рідної України. Знаменний бандурист і нині вояк Зе Се У Тарас Компаніченко згадав про свою участь в перепохованні на Байковому, прочитав вірші Василя Стуса, згадав про Написані ним та іншими музикантами пісні на вірші поета-страдника. Модератор вечора Ростислав Семків розповів, зокрема, про складність поезії Василя Стуса, а також повідомив, що невдовзі у Смолоскипі має побачити світ перший том повного зібрання творів Василя Стуса із запланованих п'ятнадцяти томів. А п'ятого вересня відбулася вистава, присвячена життю і творчості Василя Стуса «Пам'ять». Це теж зброя, адже вона служить не лише щитом, що береже нашу ідентичність, культуру від стирання, а й незламним свідком правди, що живить силу духу і веде націю до перемоги, не дозволяючи забути жодного злочину. Найбільш насиченою стала субота шостого вересня. Зранку відбулася екскурсія місцями Василя Стуса, а ввечері на співочому полі відбулася літературна сцена та музичний концерт на пошану Василя Стуса, організовані Тетяною Шептицькою разом з Ігорем Двигалом, де сучасні гурти «Серце» і М чотирнадцять та інші музиканти читали вірші і співали пісні на тексти геніального поета. Фестиваль мав також благодійну складову. Донатами можна було підтримати підрозділ, де служить один із організаторів фестивалю Ігор Двигало. Підготував Ігор, е, підготував Георгій Лук'янчук. Ну і фотографії зі Смолоскипа та біля могили Стуса. Е, так, друзі. Так. Наступна третя сторіночка. Читаємо. Е, тут у нас рубрика «Події, факти, коментарі». Україні потрібно, Україні потрібно навести лад у своєму домі. Українцям потрібно перестати захоплюватися заявами, зустрічами, відосиками. Назва статті «Огляд медіа та соціальних мереж». Рашисти завдали масованого удару по Україні в ніч на сьоме вересня, внаслідок якого є жертви та десятки поранених. У Європі прокоментували цинічну атаку Ер Еф. Так, за повідомленням Ер Бе Ка Україна, посол Є С в Україні Катаріна Матернова відзначила, що диктатор Путін стає дедалі зухвалішим. Завдавши удару по будівлі Кабінету міністрів у Києві, дипломат, е, дипломат розповіла, що його повер-, е, що, що щойно повернулася до Києва і пережила одну з найжахливіших ночей. Я щойно повернулася до Києва вчора вранці, і тут мене чекала одна з найжахливіших ночей.
Грім вибухів проковтнув сон, і я знову провела ніч на підлозі ванної кімнати свого готелю. У моєму укритті вони виють сирени, а світ руйнується за вікном. Цитує медіа пані Матернову. Вона наголосила на необхідності посилення тиску на Кремль. Не, ста... не страшно, що внаслідок падіння уламків російського Б П Л А сталося загоряння в будівлі Кабінету міністрів. З'ясувалося, з'ясувалося, що то був «Іскандер», який дивом не вибухнув. Головне, що ніхто там не постраждав, тому що сьогодні в Києві через російські влучання загинули люди, серед них немовля. Оце страшно. Страшно, що попри всі розмови шахеди так і не збиваються на підльоті до міст. Страшно, що попри всі розмови шахеди все ще тероризують Україну, а влада ефективно бореться з ними винятково у своїх обіцянках. Страшно, що з початку липня лунають заяви Тимура Ткаченка, фактично представника влади президента в Києві, про те, що Київ запускає систему повітряного перехоплення «Чисте небо», а шахеди й далі руйнують столицю та вбивають киян. Страшно, що гучні заяви будуть лунати й далі, а результату не буде. Страшно, що через некомпетентність влади, через її невігластво та неспроможність проблеми з відсутністю захисту від шахедів не вирішуються не лише в Києві, а й у Запоріжжі, Сумах, Кривому Розі та на Одещині, які цієї ночі теж потерпали від російських терористичних атак. Написав на своїй сторінці у Фейсбуці народний депутат України восьмого скликання Борислав Береза. Нічна повітряна атака з шостого на сьоме вересня наочно продемонструвала і всю слабкість нашої української П П О, безпорадність нашої далекобійної зброї і помилки державної політики в розвитку цих двох найважливіших складових сучасної війни. І показала також причини цих помилок, цієї слабкості, цієї безпорадності, масовий дилетантизм і корупцію у верхах. Ось тільки не треба переможних реляцій, мовляв, летіли вісімсот п'ять шахедів, а ми майже всі збили, сімсот сорок сім. Якби це було так, то звідки стільки пожеж, зруйнованих житлових будинків, уражених військових об'єктів, А, а вони є, всім відомо. Якщо П П О так активно знищує шахеди, то чому це робить над Києвом та іншими містами України? Чому не в полі, не на всьому протязі від кордону Л Б З до місця попадання? Зазначає у своєму дописі у Фейсбуці фахівець з аеророзвідки Юрій Касьянов. Миру для нас без поразки Московії не буде. Миру без розвалу Московії не буде. Миру без притягнення до кримінальної відповідальності воєнних злочинців не буде. Миру без нових коаліцій вільного світу не буде. Україні потрібно навести лад у своєму домі. Українцям потрібно перестати захоплюватися заявами, зустрічами, відосиками. Українцям потрібно перестати боятися своєї найнятої на роботу влади. Перший крок до поразки Московії – це наведення ладу в Україні, це очищення від неспроможних влад... влад... владоможців, відсторонення паразитів від управління країною, написав на своїй сторінці у Фейсбуці народний депутат України кількох скликань Павло Жебрівський. Російські навчання «Захід-дві тисячі двадцять п'ять», які будуть проводитися на території Білорусі, це достатньо серйозна загроза для української незалежності, попередив генерал-майор Сергій Кривонос в етері Київ двадцять чотири. Генерал каже, що орки планують наступати на Куп'янському, Лиманському, Покровському напрямках і, можливо, на Запоріжжі. Питання полягає в тому, щоб українське суспільство не подумало, що літо закінчилося і закінчились наступальні дії російської армії. Насправді, все ще попереду, і те накопичення величезної кількості дронів, які росіяни отримують на вересень місяць, показує, що вони активізують себе на багатьох ділянках фронту, сказав Сергій Кривонос. За інформацією видання «Фокус», український волонтер Тарас Чмут підтвердив, що Україна втрачає набагато менше особового складу, ніж Росія. Він зазначив, що озвучені президентом України Володимиром Зеленським втрати Зе Ес У вісімнадцять солдат загиблими, двісті сорок три пораненими і сімдесят дев'ять зниклими безвісти щодня близькі до дійсності.
Колишній віце-президент США в адміністрації Трампа Майк Пенс попередив, що країна-агресорка Росія може напасти на одну з країн НАТО. Про це він сказав в етері бі бі сі News Night. Пенс пояснив, що такий сценарій можливий у випадку, якщо Р Ф вдасться захопити Україну, а це, в свою чергу, стане можливим, якщо європейські країни перестануть підтримувати Україну. п'ятого вересня в Києві пройшла акція протесту проти утисків військовослужбовців. Активісти вимагали ухвалення закону про військового омбудсмена. Про це повідомляється на сайті телеканалу «Еспресо». Ми маємо показати, що все суспільство разом з ними, військовими, поки що вони за нас б'ються. Поки вони за нас б'ються, ми вийшли за закон про військового омбудсмена, тому що це механізм захисту військовослужбовців, який зараз вже доступний, його можна дуже швидко імплементувати, розповіла ветеранка Аліна Сарнацька. Проблема зараз полягає в тому, що влада намагається посилити відповідальність військовослужбовців за непокору і за С З Ч і поламати механізм повернення із С З Ч, який був напрацьований до цього. Я вважаю, що це абсолютно недопустимо стосовно людей, які зараз борються за нашу країну, захищають українців, наголосив ветеран російсько-української війни Дмитро Козятинський. Активісти вигукнули «Захистіть права військових», «Військові не раби» та «Де військовий омбудсмен?». Наприкінці серпня українські вчителі отримали на пошту листи від Міністерства освіти і науки України з новим наказом про затвердження концептуальних засад освітніх галузей та дорожньої карти реалізації концептуальних засад освітніх галузей на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі тридцятий роки. Документ має п'ятсот дев'ять сторінок, і те, як він написаний, обурює більшість освітян. Відео зі своєю думкою виклик, виклала в соціальній мережі TikTok вчителька літератури Юлія Євгенівна. Вона впевнена, що ніякої важливої цінності цей наказ не несе.
У своєму зверненні освітянка запитує, навіщо щороку видавати нові концептуальні засади, адже в них практично нічого не змінюється. Я не розумію, що хоче сказати міністерство таким листом, говорить педагогиня. На її думку, жоден наказ, написаний сухою мовою, не покращив якість викладання. Вчителька вважає, що для досягнення цієї мети треба зробити методичні рекомендації людяною мовою з красивою, зручною, максимально простою інтерактивною картою. Попри заяви Міністерства освіти про своєчасне постачання підручників у українські школи, на перше вересня низка навчальних закладів досі не отримала частину матеріалів. Про це повідомляють економічні новини з посиланням на голову парламентського комітету з питань освіти Сергія Бабака. Зокрема, учні з особливими освітніми потребами залишилися без підручників шрифтом Брайля. Жодного з тридцяти тисяч запланованих примірників не доставлено. За даними Міноборони, в Зе Се У служить близько сімдесяти тисяч жінок. З них понад п'ять тисяч виконують бойові завдання на передовій. На передовій, так. Втім, окрім боротьби за, з ворогом, жінкам подекуди доводиться воювати в лапках і на внутрішньому фронті. Сексизм, домагання, знецінення, коментарі на кшталт «це не жіноча справа», відсутність нормального забезпечення, проблеми, з якими майже кожного дня вимушені стикатися тисячі жінок в армії. Я йшла вбивати росіян власними руками, а отримала сексуальні домагання. Цитує видання «Телеграф» сержантку Зе Се У Аліну, яка е, розповіла «Телеграф» про будні жінок в армії.